Шановні молодята, те, що мені засвітило над головою, нехай і у вас ніколи не сходить з голови. Ви зрозуміли, мова йде про секс, про ту, про ту картинку, яку мені запропонував колега. Я дякую вам, це було дуже приємно. Е, в Україні на рахунок дітей зараз, після того, якщо ми переможемо, нам потрібно народжувати українців, щоб на цій землі, яка пролита кров'ю, яку захищають наші військовослужбовці, жили українці, то потрібно, щоб кожна українська сім'я мала мінімум п'ятеро дітей. Якщо кожна українська сім'я буде мати по п'ять дітей, тоді ми зможемо вийти на сто мільйонне населення, а це як мінімум для тої території, яку ми зараз маємо. Тому всі нехай беруть з вас приклад. Ти вже дівчинка у нас вчена, ти можеш йти в декрет, і в декрет, і в декрет, і так з кожних дев'ять місяців, і відпочивати, набиратися сили, і е, в генофонд нашої, нашої, так, так як Сера, щоб було все, чи собі чоловіка вибрала симпатичного, якось плюс-мінус, ти будуть діти і файні, і симпатичні, і розумні, і на всіх будуть, все буде файно. Це перше щодо молодих. Ну а всім нам, звичайно, я хотів би побажати перемоги. Одного, одного, одного найбільшого перемоги, тому що ми сьогодні святкуємо це весілля. У тяжкий час, у час війни, коли на нас напали москалі, і ми їх дуже успішно б'ємо. Тому сьогодні я вас вітаю з цим весіллям, дякуємо Збройним силам України, дякуємо Господу Богу за те, що маємо можливість святкувати. Тому буде логічно, коли я скажу, а ви всі мені дружно скажете у відповідь. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.